Добрий день, любі малята! А ви не знаєте, чи може вода з рисом дружити? Давайте ми сьогодні поекспериментуємо. Для цього нам потрібна гаряча вода, оцет, рис, харчові барвники, чотири стаканчика, ложка. У мене ось така паличка, щоб змішувати фарби. Да? Починаємо експериментувати. Беремо, наливаємо гарячу воду у стаканчики. Зараз ми беремо барвнички і змішуємо. Беру червоний барвничок. Ось, бачите, який насичений колір вийшов? Так. У мене є оранжевий. Ось так. Ось такий. Так. Зелений. Та синій. Перемішали, так? А зараз беремо оцет і додаємо у нашу воду по одній столовій ложці. Так, помішаємо. Тепер беремо ложечку і починаємо у стаканчики сипати рис. Дві столові ложки досить. Так.
І знову ретельно перемішуємо всі рисиночки наші у стаканчиках. Водичка ще гаряча. Що ж це буде? Так цікаво. Вам цікаво? І мені цікаво, дуже цікаво. Ось. Тепер ми залишаємо це на півгодинки. Ну що, любі друзі, пройшло вже тридцять хвилин. І зараз ми будемо дивитися, чи подружилися вода з рисом, чи ні. Для цього нам ще потрібні деякі інструменти. Друшлак, мисочка, серветки паперові і таця. Спочатку ми відриваємо серветки і застиляємо тацю. Ось так, щоб вся таця була вкрита серветками. Ось так. Приготували. Далі ми беремо мисочку, беремо нашу стаканчик з водичкою та з кольоровою, з рисом, трошки перемішали і дивіться уважно. На друшлак ми виливаємо і висипаємо наш рис. Якого кольору став рис? Рисинки? Наші рисинки стали червоні, да? Треба від водички їх прибрати, струсити і акуратно висипаємо з краєчку на тацю. Ось так, щоб не жодної рисиночки не залишилося. Так? Далі ми беремо, перемішуємо інший стаканчик з рисом, да? Виливаємо водичку і рис. Ось так. Так. Рис якого кольору став? Жовто-гарячого такого, так? Так. І ми теж висипаємо на нашу тацю, на наші серветки. Ось так. Далі продовжуємо. Перемішали.
І вилили. Вилили. Так. Дивіться, рисинки якого кольору? Ой, змішалось трошки. Рисинки якого кольору? Синього, да, такого? Синього, так. Нема водички. І висипаємо. Висипаємо, так. І у нас іще залишилась одна, один стаканчик такий, да, з зеленим кольором. І рисинки які тут повинні бути, діти? Зеленого кольору. Зараз подивимося. Дивіться, які гарні, красиві зелені рисинки. Даємо стекти водичці. Ось так. І висипаємо, але ми пам'ятаємо, щоб наші рисинки не змішувалися, так? Прибираємо, це нам не потрібно. Дивіться, треба рисиночки трошки розложити по нашій серветочці, щоб вони висохли, щоб вони висохли. Так, і кольори не змішалися. Намагайтеся так зробити, щоб кольори не перемішувалися. Ось так. Ось так. Серветка наша починає вже пропитуватись водичкою. Бачите, ось вже волога така стала. Рис наш віддає водичку серветці, і потім він повинен бути вже сухим. Але для цього треба його так потримати до одну добу, а може й дві. Тоді, коли рисинки будуть зовсім сухенькі, так? Але ми не будемо так довго чекати, тому що я вже для вас це приготувала. Ось у мене мої рисинки вже висохли. Бачите, які вони стали? Сухенькі, різнокольорові. Я заздалегідь це все зробила. Бачите, який червоний насичений колір. А що ж з цими рисинками можна зробити? Так, діти, аплікацію. Ми можемо взяти якусь розфарбовку, яка вам заманеться, яка у вас є, так? І намазати клеєм і присипати рисом, розфарбовувати рисом, так? Можна намалювати свій малюночок. Ось я зробила ось таке сонечко. Яскраве жовто-гаряче сонечко. Бачите, яке зараз гарне у мене сонечко вийшло. Теж прикрасила його нашим кольоровим рисом. А скажіть мені, малята, чи вода з рисом подружилася?
Подружилася. І не тільки подружилася, вона ще й колір змінює ж наша водичка, так, якщо барвничок додати? Змінює і колір віддала нашим рисинкам. Я чекаю на ваші дуже-дуже гарні роботи після цього експерименту. До побачення, любі малята!